І так, тепер досить дешево можна купити сканер. Так сталося, що було потрібно сканувати багато документів, бо вважається, на вторинному ринку такі сканери коштують копійки. Я собі взяв Mustek 1200. Він зручний тим, що він підключається через USB, ніяких додаткових блоків живлення, нічого не треба. Проблема в ньому буде, що до нього йде в інтернеті от такий от драйвер, який досить таки тормознутий і незручний в роботі, розрахований на старі монітори, все, тому що тут версія все під 2000 року. Я знайшов більш цікаву програму, ось таку, зараз продемонструю, як вона працює. Тут ми налаштовуємо потрібну якість і тип сканування, розмір паперу. Починаємо сканувати. Перегортаю сторінки, заскановую далі. Так, ось в мене є два розвороти брошури. Виділяю, поверну. Тепер відкриваю сторінку, можу обрізати, щоб не було видно тих чорних країв. Гаразд, перегорнемо сторінку. Тут також обрізаємо до такого самого розміру. Добре. А тепер є кнопка "Розпізнати", щоб ми потім у PDF могли шукати по тексту. У мене тут інстальована вже українська мова. Гаразд. Що текст розпізнаний, тепер ми його експортуємо по документ PDF.
Все, тепер ми маємо відсканований файлик з можливістю пошуку. Як бачите, ми вже можемо шукати по тему документу, бо програма розпізнала знайомі букви, і ми вже маємо в електронному виді документ. Але якщо нам щось не до вподоби, ми, наприклад, можемо відкрити і підрегулювати собі яскравість, контраст. Перегорнемо сторінку і тут поставимо таку саму яскравість, контраст. І тепер ще раз експортуємо, і вже в нас буде не такий білий документ. Таким чином можете недорого купити сканер, оцифрувати з фотографій, документи. Звісно, це можна зробити і смартфоном, але смартфоном треба мати статив і хороше освітлення, а те за невеликі кошти можете відсканувати свої документи, фотографії. Так що рекомендую невеликі гроші, а хороше вкрадення коштів і часу. Дякую за увагу.